153 рибини. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю Великодньої октави. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так. Були разом Симон Петро й Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, й інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли й сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм, так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес із мертвих.
Петро після зустрічі з Воскреслим витяг на берег стільки риби, скільки шестеро учнів не могли витягти без нього. Так виглядає нова людина. Її серце здатне втримати Божу благодать, навіть якщо це 153 рибини. Це число 153 породжує багато дискусій серед біблеїстів. Одні говорять, що це звичайне число, інші вбачають в ньому символічне значення. Є дуже просте пояснення, чому це число таке важливе, чому воно не може бути випадковим. Річ у тім, що 153 не є заокругленим. Якщо запитати рибалку про кількість рибин в сіті, якщо ця кількість велика, рибалка відповість округляючи 100, 150, 200. Але Йоанн, який був свідком тієї події і який є автором Євангелія, потрудився порахувати рибу, і виявилося, що там було 153 рибини. Спробуємо задуматися над цією таємницею. Не думаю, що я в змозі її до кінця пояснити, тому хочу покликати на допомогу отців церкви, а зокрема святого Августина. Для кращого його пояснення скористаємося цифрами. Отож 153 дорівнює 51 плюс 51 плюс 51. 50 – це символ П'ятдесятниці, тобто зіслання Святого Духа. Натомість 51 – це перший день після П'ятдесятниці, перший день життя в Дусі, перший день церкви. Трикратне повторення вказує на досконалість, яка закорінена в Трійці. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.